Шановні пані та панове, для мене честь сьогодні на наймасштабнішій кліматичній події року КОП двадцять вісім відкрити другий в історії України павільйон. Торік він став найпопулярнішим місцем на саміті. Лише за перший тиждень роботи його відвідали сотні учасників та відвідувачів конференції. Цілі України на КОП двадцять вісім – адвокація довкіллєвої декларації та об'єднання ще більше партнерів для зеленого майбутнього України та всього світу. Цьогорічна конференція має показати перші підсумки так званої температурної перевірки. Наскільки світ готовий вкладати у боротьбу з кліматичною кризою. І вже у перші дні світові лідери заявили про історичне рішення про створення і наповнення фонду втрат та збитків від змін клімату. І це вже не слова і не обіцянки, а конкретні дії, які відбуваються тут і зараз. На конференції саме зараз вирішується місце проведення наступного КОП двадцять дев'ять, який вже встигли назвати бездомним. Росія зловживає своїм місцем у східноєвропейській групі та блокує рішення щодо місця проведення наступного КОП. І ми розуміємо, що у групі, де є агресор, неможливо знайти спільне рішення. Це черговий приклад того, як країна-агресор нівелює та свідомо підриває зусилля усього цивілізованого світу. Ми маємо перемогти, щоб наступного року не привозити на КОП вогонь чи інші стихії. Цього року наша команда, яка об'єднала наше міністерство, міжнародних партнерів, креативну агенцію Гресь Тодорчук, ДТЕК, створила чергове диво – павільйон, який позиціонує Україну у стійкості та боротьбі. Боротьбі з ворогом та боротьбі з кліматичною кризою. Торік павільйон показував понівечені російським вогнем українські чорноземи, без яких у світі лише поглиблюватиметься продовольча криза. Цього року говоримо про катастрофічні наслідки підриву Каховської ГЕС. Розповідаємо про нашу боротьбу з екологічними викликами через війну. Як попри все, вже сьогодні працюємо над зеленою відбудовою. Сподіваюсь, наступного року на КОП ми не будемо говорити лише про кліматичні втрати, а будемо говорити про здобутки та зелене відновлення. Ми закликаємо весь світ схаменутись та доєднатись до формули мира президента і її десяти універсальних правил для всієї планети. Президент Володимир Зеленський сказав: «Наші спільні зусилля закладають нову світову традицію єднання. Такого єднання, яке, допомагаючи завершити війну одній країні, допомагає нам навчитись, як завершувати всі війни».
Дякую всій команді та партнерам, що Україна вдруге має свій павільйон під час конференції. Я впевнений, він стане потужним майданчиком якісної комунікації з усіма країнами світу, аби долучити їх до наших ініціатив. Запрошую всіх в павільйон України на власні очі переконатись, що у кожному квадратному сантиметрі цього простору є своя філософія і логіка. Слава Україні!